Як відома курортна Кирилівка переживає майже три роки російської окупації.
Бази відпочинку практично з першого року вони почали їх націоналізацію проводити.
Чи змінився туристичний сезон у селищі після дві тисячі двадцять другого року та чи є надія на його відновлення?
Раніше в Кирилівці держали свиней, курей, тобто було якесь хазяйство. Зараз я думаю, що це е, <laughs> повинно вертатися назад, тому що відпочиваючих нема і заробляти ніщо.
Що відбувається з місцевими жителями, які залишаються лояльними до України?
За те, що він не вірить Росії, а вірить Україні. Вони їх вважають терористами, пришивають їм різні діла.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Кирилівка – селище на півдні Запорізької області, розташоване на узбережжі Азовського моря. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кирилівка була одним із найпопулярніших курортів України. Тут працювали сотні баз відпочинку, дитячі табори, санаторії, розважальні комплекси та дельфінарій. Для місцевих жителів туризм був головним джерелом доходу. З лютого дві тисячі двадцять другого року Кирилівка, як і більшість Запорізької області, була захоплена армією Ер Еф і й досі перебуває під окупацією. За майже три роки туристична інфраструктура тут майже повністю занепала, а селище втратило свою економічну основу. Більшість баз відпочинку закриті, деякі перейшли під контроль загарбників або зазнали руйнувань. На прилеглих територіях російські війська облаштували свої позиції, що завдало значної шкоди природі, включно з піщаними пляжами та лиманами. Яким є життя в окупованій Кирилівці після майже трьох років російської окупації? Про це ми поспілкувались з начальником Кирилівської селищної військової адміністрації Іваном Малєєвим. Через російську окупацію Кирилівка переживає глибоку кризу, розповідає Малєєв. Уже третій рік поспіль там відсутній курортний сезон. Селище втратило туристів та, відповідно, джерела доходу.
Вже третій рік поспіль сезону немає. Тобто ті п'ятсот, навіть більше п'ятисот баз відпочинку, які розположені на узбережжі Азовського моря, вони практично всі пустують. Практично всі. Десь який процент там невеличкий, невеличкий працював в цьому році, в прошлому, позапрошлому, але це ніщо по зрівнянню з тими довоєнними роками, сезонами, які були в Кирилівці. Тобто, якщо Кирилівку провідувала, відвідувала, да, до двох з половиною, два, два з половиною мільйони відпочиваючих до воєнні часи, то сьогодні ця цифра, <laughs> ми навіть боїмося сказати, це взагалі мізер. Бази відпочинку практично з першого року вони почали їх націоналізацію проводити. Будемо брати так, поділимо їх на три частини. Да? Це гарні бази відпочинку, де хазяїва не стали з ними співпрацювати, виїхали або не були там, знаходились, тобто вони ці бази приватизували і сьогодні вони там керують. Є бази відпочинку, де хазяїва стали з ними співпрацюють. Тобто така категорія. Третя категорія, там які у нас слабенькі бази, які були І люди теж не пішли на співпрацю, будемо казати так, ці бази відпочинку сьогодні роз, розкрадені. Ну, і хтось, може, там собі щось прихватив, є такі, да, і вони там потихоньку питаються вести бізнес. Росія навіть навряд чи хто туди їде, може одиниці, які там приїжджають до своїх військових, там родичів, це одиниці, а в основному це Мелітополь, Енергодар, оці окуповані містечка, які сьогодні знаходяться також в окупації, оце люди оттуда їдуть, і то там невеличка кількість, і це, як правило, вихідні дні, тільки на вихідні.
До повномасштабного вторгнення на території Кирилівки працював аквапарк та дельфінарій. Чи працюють ці заклади в умовах окупації та у якому вони стані, Малєєв розповів далі.
Як таковий ні дельфінарій, ні аквапарк нормально не працюють. Для того, щоб запустити аквапарк, потрібно дуже багато грошей. Для того, щоб ці затрати нести, треба щось мати. А якщо немає відпочиваючих, то з чого тоді заробляти? Так само і дельфіни, але я впевнений в тому, що там команда, наскільки я знаю, в дельфінарії, вона помінялась, і, наскільки я розумію, там кримська команда, ті, які були раніше, вони там взяли, вони займаються, тому що дельфінів потрібно постійно тренувати, тому там дельфінарій ще більш-менш як-то робив. Робив, привозили туди діточок з району Мелітопольського, ще откуда-то, мабуть, привозили, тобто вони там якісь вистави робили, ну це тільки для того, щоб дельфіни не потеряли свою кваліфікацію.
Основним джерелом доходів для жителів Кирилівки до дві тисячі двадцять другого року був туристичний бізнес. Місцеві облаштовували свої території для відпочиваючих. Зараз через відсутність туристів люди вимушені повертатися до сільського господарства, розповідає Малєєв.
Раніше в Кирилівці держали свиней, курей, тобто було якесь хазяйство, потім від цього відмовились, тому що це все можна було заробити гроші і купити. Да? Зараз я думаю, що це повинно вертатися назад, тобто треба повертатись до сільського господарства, до огородів, до живності, до якоїсь тримати, щоб як-то вижити, тому що відпочиваючих нема і заробляти нічого.
Щодо роботи фермерських господарств, голова Кирилівки зазначив, що ціни на зерно в умовах окупації впали, тому доходи фермерів стали мінімальними.
Фермери, які займалися сільським господарством, вони прекрасно розуміють, да, яка ціна на зерно була до війни, яка ціна на зерно стала після, уже в час війни, під час війни. Це в п'ять-шість разів ціна зменшилась. І на сьогоднішній день багато з них працюють сам на сам, тобто доходної частини практично немає, я так розумію. Але чим-то займатися треба, то не займаються, поки ще займаються. Я пам'ятаю, двісті вісімдесят триста доларів стоїла, стоїла тонна пшениці до війни. Потім, я пам'ятаю, перший рік, двадцять другий, вони десь п'ятдесят-шістдесят доларів. Тобто ціна знизилась, і вони ж практично, якщо ти пшеницю не здаєш, ми в тебе її заберемо. Якщо ти її здаєш, ми в тебе її купимо по такій ціні. І це все вивозилось в порти, в Крим.
І оттуда вони відправляли це все за кордон, продавали нашу пшеницю.
Одним із популярних серед туристів місць у Кирилівці був острів Бирючий. До початку повномасштабної війни люди їхали туди на екскурсії, відпочинок та спостерігати за тваринами. Зокрема, там мешкало понад сорок видів копитних. У якому стані острів зараз, Малєєв розповів далі.
Ми туди часто їздили, екскурсії проводили, відпочиваючих багато туди екскурсій. Тобто це був остров, де керівництво, все, тобто це було все зроблено на должному уровні, будемо казати так. Але як тільки почалася ця збройна агресія, війна, росіяни віднеслись до нього не дуже <laughs> бережно. Тобто вони там, наскільки нам відомо, відстрілювали, відстрілювали тварин і дуже багато. Що зараз там, ми, чесно говоря, не знаємо, але розуміємо так, що розуміємо те, що там бардак повний.
Зазначимо, з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. В умовах окупації російська влада продовжує тиск на місцевих жителів. За даними Івана Малєєва, людей тримають у полоні, деяким винесли незаконні вироки та відправили до російських тюрем.
На сьогоднішній день, да, є у нас такі люди, яких вони, я вважаю, що незаконно закрили і вирок винесли, вони сьогодні вже знаходяться в тюрмах російських. У них там все по накатанно йде, тобто людям дають десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять років, не за що, будемо казати так. За те, що чоловік або жінка, або ще хтось просто симпатизують Україні, будемо казати так. Не підтримують Росію. І все. Вони їх вважають терористами, пришивають їм різні діла, і потім, а судді там як під копірку всі діла пишуть і закривають людей. І саме страшне, що цим людям приходиться тепер сидіти і незрозуміло, чого сидіти. Да? Жили собі спокійно, працювали, робили, а за те, що він не вірить Росії, а вірить Україні.
Хто зараз очолює окупаційну владу в Кирилівці, Івану Малєєву достеменно невідомо. За його словами, управління здійснюють переважно особи з Росії.
Була Катерина Уманець, потім там Андрій наш був, міс-, місцевий житель, там Медвідь був Євген. Зараз уже чи третій, чи четвертий намісник там, і якийсь заїжджий, не місний, не наш. В основному це люди, люди заїжджі з Росії, і я думаю, що так, який клан там керує, ми не знаємо. Поки Уманець була, вона там керувала, як партія Жириновського у нього була, вона там і пам'ятник йому поставила все. Потім її посадили за крадіжки, вона сьогодні сидить закрита, а там після неї пішло, поїхало теж.
Кирилівська селищна військова адміністрація евакуювалась і працює у Запоріжжі. Іван Малєєв своїми робочими пріоритетами називає допомогу військовим Збройних сил України та внутрішньо переміщеним особам.
Виділяємо продуктові набори Договарюємося, рішаємо, видачу проводимо, продуктові, битова хімія, фінансова допомога надається раз на рік. В цьому наступному році не знаю, бюджет скорочується, скорочується, получиться чи не получиться. Але також видаємо. Ну і плюс працюємо з багатьма фондами, які надають допомогу нашим мешканцям. Співпраці також там і фінансова допомога, і продуктова, і все, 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 все. Плюс до цього ми допомагаємо нашим військовим, також і фінансову допомогу надаємо, і на поранення, і, не дай Бог, там хтось загинув. Єдине, що я хочу додати, що ми все ж таки віримо в перемогу, що вона все одно буде. Віримо в повернення в Кирилівку.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.